Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про три книги, які мали великий вплив на моє життя. Можна сказати, вони його змінили і змінили мою свідомість, змінили моє сприйняття себе в першу чергу і світу навколо. І я хочу з вами поділитися цими книгами. Можливо, ви знайдете щось для себе корисне, можливо, ви шукаєте зараз книжку, і це буде для вас супер корисно. Хочу сказати, що всі ці три книги, вони на психологічні теми, та, на теми саморозвитку, на тему пізнання себе, кращого розуміння себе. Тому, якщо вам таке цікаво, то дивіться до кінця, і ви обов'язково знайдете щось корисне для себе. І перша книжка, якою я хочу з вами поділитися, це «Дорослі діти емоційно незрілих батьків» Ліндсі Гібсон. І вона для мене була такою дуже емоційною, тому що коли я почала її читати, я якраз поїхала до своїх батьків і певний час там була. І так вийшло, що поки я її читала, я була в своїх батьків, і ця тема, а тут якраз описується про відносини батьків і дітей, і ця тема так паралельно йшла. Я пам'ятаю момент, коли я вийшла попити чаю і почитати собі книжечку десь не вдома, як я сиділа, пила чай, читала цю книгу і просто плакала. Я просто сиділа на вулиці, та, на терасі, і я не могла зупинити сльози. Вона настільки глибоко торкнулася мене, настільки я чутливо і чуттєво її сприйняла. В першу чергу ця книга пояснює нам, що наші емоційні потреби, ті, які були в нас в дитинстві, та, вони були реальними, навіть якщо їх не задовільняли. Тому що в дитини є багато потреб, та, і до певного віку вона залежить від своїх батьків, і дуже часто е, батьки задовільняли саме фізичні потреби, тобто там переодягнути, одягнути, нагодувати, е, покласти спати і так далі. Але нехтували нашими емоційними потребами просто тому, що вони не знали, як дати нам цю емоційну підтримку, як поводити себе з нашими емоціями, як навчити нас їх розпізнавати. Та? І це було таким важким травматичним досвідом для багатьох з нас. І ця книга дає таке усвідомлення, що дітям потрібна не тільки фізична турбота, а ще й емоційна підтримка і близькість батьків. І це класно навіть для свого майбутнього, та, щоб своїм дітям дати цю емоційну підтримку і зрозуміти, чого саме потребує дитина. Але і класно дає нам зрозуміти, що саме ми хотіли, що всі наші потреби були нормальними, що ми були нормальними, що те, що ми відчували, це окей, ми мали на це право, і просто Не завжди батьки вміли правильно реагувати на ту чи іншу ситуацію. Ще ця книжка розповідає про те, що емоційна незрілість батьків, а емоційна незрілість – це неможливість розпізнати емоцію, її екологічно виразити, та і неможливість витримати емоцію інших людей, що ця емоційна незрілість наших батьків – це тільки про них, але не про нас. І що дитина, вона не винна в тому, що її батьки не можуть екологічно розпізнавати свої емоції, не можуть екологічно пояснити дитині, що вона відчуває, і взагалі дуже часто не можуть витримати цього так, коли, наприклад, діти плачуть, вони їм кажуть «не плач», вони не можуть пояснити дитині, що вона відчуває. Або, наприклад, коли вередує дитина, це завжди супроводжується якимось покаранням, або дитину просто сварять та, за її такі прояви. І саме це в нашому дитинстві формує такі паттерни поведінки, коли діти в дорослому житті, вже дорослі люди, бояться проявлятися, бояться висловити свою думку, бояться себе захистити, бояться показати, як з ними не можна, просто тому, що в дитинстві це дуже жорстко придушувалось, і вам не дали бути собою, не дали проявляти всі ті емоції, які були у вас. Вас не навчили цій емоційній регуляції. І от саме ця книжка, вона розповідає про це, вона дає вам побачити, що саме відбувалося в вашому житті, тому що тут є багато історій, в яких ви можете знайти себе або щось схоже, дуже багато опису саме, який тип відносин у вас був з батьками, який тип батьків та у вас був. А, і ви можете просто на основі цього опису зрозуміти, що у вас відбувалося, і зрозуміти, як собі допомогти, як, від чого відштовхнутися і в яку сторону вам рухатися, щоб покращити, та, це, щоб вам було комфортніше, в першу чергу, жити це життя вже дорослою людиною. І ще одна важлива тема в цій книзі про любов і про те, що любов без емоційної безпеки – це насправді не здорові стосунки. Як з батьками, так і з вашими партнерами, та, з друзями. Дуже часто буває так, що є відносини, там є якісь фізичні прояви любові в плані подарунків, там, побачень, та, але з емоціями ніхто не справляється. І коли у вас є емоційна потреба та, в емоційній близькості, в емоційній безпеці, вам цього не можуть дати. І це насправді не про, не про класні, не про здорові стосунки.
Тому що так само, та, йдемо з дитинства, у нас формуються патерни поведінки, на основі цього у нас формуються оці, їх називають ще типами прив'язаності, та, і потім ми не можемо просто ні проговорити словами через рот наші емоції, ні взагалі інколи людина не розуміє, що вона відчуває. Дуже часто таке буває, що коли людину питають, що ти відчуваєш, психологи так часто питають, що ти відчуваєш в цей момент. І людина відповідає про те, що вона думає, а не що вона відчуває. Це про те, що нас не навчили, та, яку саме емоцію. Ми не розуміємо, ми не розпізнаємо, як проявляється та чи інша емоція. І якщо ми не можемо її розпізнати, і звідки ми можемо знати, як екологічно її прожити, та? Як ми можемо знати, як ми можемо пояснити іншим людям, що ви відчуваєте? Ну, це неможливо, тому що ви самі не розумієте. Тому дуже важливо це е, усвідомити, дуже важливо в першу чергу побачити це. А коли ви це бачите, це вже півшляху до вирішення цієї ситуації. І ще важливим таким пунктом є те, що е, ви можете не бути вашими батьками і не повторювати їхній сценарій. Ви можете проробити певну та внутрішню роботу, і тоді ваші патерни поведінки зміняться, тоді ви змінитесь, і ви зможете змінити своє життя і не проживати ті самі сценарії, ті самі події, які були у вас в дитинстві, і, наприклад, своїм дітям дати здорову емоційну прив'язаність, дати їм повну емоційну безпеку і дати їм бути собою і насолоджуватися цим життям на максимум. Наступна книжка – це «Сяйво свідомого Я» Ніколь Ле Пера. І вона теж дуже класна, тут дуже багато і практик, і теорії, і історій, і взагалі сама авторка, вона представниця холістичної психології, а цей напрям психології займається таким дуже розширеним вивченням свідомості людей не тільки через психологію, а ще й через нейронауку, через духовні практики. І взагалі мені це дуже близько, тому що, тому що колись давно я почала цікавитись психологією і побачила в цьому рішення певних своїх проблем, певних своїх запитів. І мені було дуже важливо це все дізнатися, але згодом я зрозуміла, що психологія – це лише як такий початок, та? От якщо взяти цю людину, і вона як ніби так, як кажуть про землю, та, що вона стоїть на трьох слонах, трьох китах, то психологія – це лише один з китів, а духовність, різні інші практики – це теж важливо. І насправді у світі існує набагато всього більшого, ніж просто психологія, і інколи а, Є такі речі, які важко наукою пояснити, але вони існують. Дуже багато інформації в цій книзі про переконання, про різні наші травми теж, про дитинство, про батьків, про те, як травми відображаються в нашому тілі. Тому що наше тіло, як відомо, воно пам'ятає все, і навіть більше, ніж наша свідомість, ніж наш мозок. Тому що є такі ситуації, які ви можете не пам'ятати, але фізично в тілі ваше тіло це пам'ятає, і, можливо, ви помічали, що інколи заграє якась музика, і у вас пробігають мурашки по шкірі, або просто вам згадується якийсь момент, та, або якесь відчуття таке, і ви не можете зрозуміти, звідки це, але ваше тіло, воно все пам'ятає. Дуже класним є те, що авторка навчає нас розпізнавати свої емоції і сприймати їх не як ворогів, а як союзників, тому що в першу чергу емоції нам дані для того, щоб ми розуміли, що взагалі відбувається, і розуміли наше ставлення до тієї чи іншої ситуації. Тому що, якщо, наприклад, взяти злість, та, ви злитесь не просто так, не просто ви зла людина і ви злитесь. <laughs> Ну, це взагалі не відповідає дійсності. Наша злість дана нам, наприклад, для того, щоб відстояти свої межі. І коли е, людина якась, з якою ви спілкуєтесь, починає переходити ваші межі, ви автоматично злитесь, так? Тому що ваші кордони порушені. І це як такий індикатор, як червона така лампочка, яка показує вам, що не все добре, зверни увагу. Так? Тобто, якби в нас не було емоцій, ми просто не змогли вижити, тому що ми не змогли розпізнавати, що щось не так. Так само про радість, коли вам щось дуже подобається, ви радієте, та? Ви відчуваєте себе щасливо. Коли, наприклад, мурашки по тілі є, це кажуть про те, що вам щось дуже відгукується, або в цей момент ви мали це почути, або це щось дуже близьке вам. І це все про емоції, це все про відчуття. І дуже важливо навчитися їх розпізнавати, навчитися їх проживати і розуміти, що вони вам не вороги. Це ваші друзі, з якими ви просто маєте знайти спільну мову. І останнє, що я хочу виділити в цій книзі, це навичку жити з власного центру. Жити від власного імені і з власних бажань, а не з очікувань інших людей. Тому що, як я вже й казала в своїх попередніх відео, в нашому мозку, особливо зараз в сучасному світі, з розвитком технологій відбувається просто мес. І ви не можете, дуже часто ви не можете зрозуміти, думка, яка з'являється в вашій голові, це ваша думка, це ваше внутрішнє відчуття, чи це нав'язане переконання іншої людини, соціуму, соцмереж і так далі. І от ця книжка теж розповідає, як навчитися жити із потреб, із відчуттів власного я, тому вона так і називається «Сяйво свідомого Я».
От, і м, всі оці переконання, всі ці нав'язані думки інших людей, навчитися їх розпізнавати і відкидати, і концентруватися лише на своїх відчуттях, на своїх потребах і на своїх власних бажаннях. І остання на сьогодні, але не остання по важливості для мене книга, це книга «Як бажає жінка», автор Емілі Наґоскі. І м- ця книжка, вона для мене така дуже особлива, тому що читала я її в особливий період у своєму житті. Як я вже розповідала раніше, в мене був період, коли я жила за кордоном. І цей період можна навіть трішки порівняти з самоізоляцією. І саме в той період я дуже багато працювала з своїми переконаннями, своїм самосприйняттям, самосприйняттям себе як жінки, давала дуже багато любові собі, підтримки, працювала з дитячими якимись травмами, і ця книжка, вона була однією з таких важливих змін в моєму житті. Взагалі, я вважаю, що саме ця книга, вона є базовою для кожної жінки, вона як така міні-енциклопедія, тому що тут подається така основа, яку насправді мало хто знає, але вона дуже важлива. Навіть чоловікам буде корисно її прочитати для кращого розуміння жінки, її процесів та її особливостей. Перше і основне, про що розповідає ця книга, це про жіночий організм, розуміння себе, про розуміння будови і функціонування жіночого тіла, про бажання, про сексуальне бажання, про наші емоції так само, про лібідо і дуже-дуже багато всього іншого. Ще авторка розповідає про те, що контекст для жінки – це дуже важливо, і іноді вам може здаватися, що ви розслаблені, що у вас все добре, та? Але внутрішньо у вас є певне сприйняття ситуації, яке блокує, та, всі почуття і відчуття. Вона там використала дуже класні метафори, як газ і гальма, які дуже зрозуміло пояснюють жінці, як взагалі працює її сексуальне бажання, як взагалі вона влаштована, та, і наскільки важливо для жінки саме сприйняття ситуації, а не бачення її. Тому що жінка, вона про відчуття, та? Чоловік про розум, жінка про відчуття. І от саме відчуття – це дуже важливо. І останнє, що б я хотіла виділити, це те, що ви зрозумієте, що наше тіло – це не про вигляд, а про відчуття. І воно не є об'єктом оцінювання, воно є об'єктом насолоди. Це всі книжки, які я вам хотіла сьогодні показати і розповісти про них. Я буду рада вашому фідбеку. Я буду рада, якщо ви знайдете щось для себе і дізнаєтеся щось нове, щось корисне, що допоможе вам змінити своє життя в кращу сторону. Я була дуже рада бути тут з вами. Дякую, що ви дивились це відео. І до нових зустрічей. Цьом-цьом!